Доброго дня, любі діточки! Сьогодні ми з вами відправимося в подорож в далеку казкову країну. Ви любите подорожі? Так, я думаю, любите. Тоді в подорож на червоних на вітрилах.
На червоних на вітрилах ми йдемо до Михаїла, довіряєм Михаїлу долю вірную свою. Михаїле, ангел Божий, знаю, ти нам допоможеш, не дозволиш, Михаїле, нам загинути в бою. Злого змія, лютого змія, ми приборкати зумієм, ми приборкати зумієм і здолаємо його. Меч свій вірний, меч свій гострий, я дістану легко й просто, я дістану легко й просто, меч свій вірний.
Свічка, свічка, сяй, казка в гості завітай. Казка починається, до кінця слухається, всередині не перебивається. А хто казку переб'є, казка образиться та піде.
Давним-давно у сиву давнину жила собі прекрасна принцеса. Вона була дуже доброю, і тому всі її дуже любили. Одного разу налетів на місто, де жила принцеса, змій і забрав із собою принцесу. Налетів на місто змій і забрав з собою принцесу. І наказав побудувати для неї вежу.
Будуємо ми замок, міцний та непорушний, каміння до каміння складаємо ми дружно.
Висока вежа замку аж хмари зачіпає, товстенні грізні стіни ніщо не проламає, міцні дубові двері залізо ми беремо, засуви сильним рипом у брами відімкнемо. Стоїть непорушно замок з каміння, сумно співає бідна царівна, холодно в вежі, темно і мрячно, сюди не загляне сонячне світло.
Сонечко, промінець до мене протягни. Сонечко, покажи шлях сюди.
Сонечко почуло сумну пісню принцеси і уже посилає свого відважного лицаря на допомогу.
Коника він осідлав і на вушко проказав:
Коник швидко ноги,
покажи шляхи дороги до принцеси молодої, що хочу взяти з собою. Відкрились небесні ворота, сам Михаїл лицарю меч вручає.
Візьми цей меч, він допоможе тобі побороти злого дракона.
Дякую тобі, Михаїл святий, за цей меч. Поборю дракона.
Лицар з коня у вежі зліз, рубає мечем колючий ліс. Дорогу собі він прорубав, високий замок перед ним постав. Ось лицар стіни розбирає, слова такі він промовляє.
Камінь раз, камінь два, камінь три, вслід за мною іди. Камінь раз, камінь два, камінь три, вслід за мною іди.
Лицар стіни розібрав, образ принцеси перед ним постав. Ось страшний вітер налетів, дракон жахливий прилетів. Принцесу хоче брати з собою, але лицар кличе його.
До бою!
Коли бурхливі вітри додолу дерева гнуть, лицар мечем пронизує ніч, дракона гонить із віч.
Герой хоробрий принцесу рятує, святий Михаїл перемогу дарує.
Раптом дивиться, диво із див, браму залізну хтось відчинив. Лицар відважний мчить уперед, ніжно за руку принцесу бере. Лицар принцесу урятував, радості час для людей настав. За руку принцесу візьми, герое, танець веселий танцюєм з тобою. Потанцювати хоче народ, буде веселий у нас хоровод. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла,
потанцювати хоче народ, буде веселий у нас хоровод, потанцювати хоче народ, буде веселий у нас хоровод. Ла-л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 а. Браму залізну хтось відчинив, лицар відважний мчить уперед, ніжно царівну за руку веде.
Свічка, свічка, згасай, капелюшок одягай.
Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ну ось, дорогі діточки, ми і побачили казку про відважного лицаря, про добру принцесу, про злого дракона. І від вас ми сподіваємося гарних малюнків, дзвінких пісень, а ще добрих справ, які допоможуть вам стати відважними лицарями та добрими принцесами. До побачення, дорогі! До нових зустрічей!